На полі змагаються найменші. Дві команди дві тисячі дев'ятого року народження в поєдинку за призовий «Малий кубок». М'яча ганяли хмельницька та тернопільська команди. Гра закінчилася з рахунком один один. Далі били пенальті. Перемога «Новатора» три два. От в головній грі за першість літнього кубку змагалися ДЮСШ номер один місто Хмельницький та Бразиль місто Одеса. Перемога залишилася за нами.
Фінальні ігри, як завжди, тяжкі, бо кожна команда настроєна на перемогу. І в нас вийшло, був трошки в них мотивація була більше, щоб нас обіграти. Ну, молодці хлопці постаралися і завоювали цю перемогу.
Команда переможців завершила гру з результатом три нуль. Третє місце у турнірі за господарями.
Турнір пройшов дуже цікаво. Було дві групи по п'ять команд. Е, значить, за третє місце команда «Новатор» виграла з рахунком три нуль в команди «Фортуна Христинівка», це Черкаська область. Ну, нам трошки не повезло з Одесою в полуфіналі, але третє місце, я рахую, теж непогано.
Три дні пройшли в запеклій, але ще дитячій боротьбі. Для юних футболістів в таких змаганнях головне – гра та практика.
Результат – це настрій дітей, настрій батьків. Це саме перше, це діти маленькі, дев'ятий, восьмий рік народження. Головне участя, головне, щоб пройшло все добре і були довольні і батьки, і організатори. Хочу подякувати всім командам, всім тренерам, батькам, які приїжджали, приїжджають до нас вже неодноразово.
Усі команди отримали свої нагороди та солодке заохочення. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».